А в гуртожитках тепер тепло!
I won't let you down, no, I won't let you down.
Привіт! З вами знову Юля Карпышин, і ми починаємо черговий випуск News.
Won't let you down, no, I
Пам'ятаєте історію про 51 гривню, паспорт і гуртожиток? Історія себе вичерпала, штраф ніхто не платить, ректор розібрався.
Сьогодні відбулася зустріч між профкомом, САРом, ректором, директором студмістечка та студентами. В результаті певних дискусій у нас вирішили запитання щодо поселення першокурсників до гуртожитків.
Ректор вирішив відправити листа в Міністерство освіти для внесення змін у постанову, яка саме спричинила проблему з поселенням та пропискою.
Директор студмістечка пообіцяла до понеділка прописати всіх тих студентів, які залишилися без прописки, і ми чекаємо.
Дякуємо ректору.
За розуміння, допомогу та співпрацю.
Минулого четверга у стінах Альма-Матер проводилася ярмарка вакансій від відомих працедавців. Але так як я навчаюся на другому курсі, мені там були не раді.
Emily's got no tricks to try, but she don't seem that much to mind. She don't seem to mind that much to me. And you got what the whole world wants, so strap that armor tighter on. Double on down like it's gonna make you free. But maybe all you need is someone to trust. Maybe all you need is someone. Maybe all you need is someone to trust. Maybe all you need is someone. I won't let you down, no, I won't let you down. I won't let you down, my love. I won't let you down, no, I won't let you down. I won't let you down, my love. No, I won't let you down. Won't let you down. Won't let you down. Won't let you down. No, I won't let you down.
Нарешті учора закінчилась передвиборча кампанія. Звісно, ми втратили частинку фановості того часу. Відтепер ми не побачимо Дарта Вейдера та його штурмовиків біля навчальних корпусів КНЕУ та нав'язливі борди псевдомайданівця Пилипишина. Наша редакція сподівається, що ви зробили відповідальний, зважений та усвідомлений вибір. На цьому в мене все. Любі мої, бережіть себе.
I won't let you down.
Won't let you down. I won't let you down. I won't let you down. Won't let you down.
Запотоцький, козаче, це тобі.